Як закріпити у дитини звичку чистити зуби? Потрібно відзначити, що зуби у дитини з'являються ще до того, як вона може усвідомити, що їх потрібно чистити. Тобто, у будь-якому разі спочатку ми, батьки, самі чистимо дитині зуби, але в міру дорослішання ми можемо потихеньку передавати дитині виконання цієї дії і з часом закріпити цю звичку. Ось кілька практичних моментів, що допоможуть це зробити. Коли дитина мала і ви своїми руками чистите їй зуби, то нехай ці моменти будуть позитивними. Тобто не треба чистити зуби боляче, не треба насильно затискати розкритий рот своїми сильними батьківськими руками. Це закріплюватиме у свідомості дитини негативний відтінок від самого процесу і може надалі відштовхувати дитину від цієї дії. Натомість доброзичливим голосом коментуйте процес, наголошуючи на тому, якими тепер чистенькими і приємними будуть зуби у малюка. Посміхайтеся в цей момент, радійте. Запитуйте, чи не боляче дитині, поки ви чистите, щоб дитина відчувала, вам важливі її відчуття. Наступний момент. Коли дитина вже підросте і ви потихеньку передаватимете цю справу особисто їй, чистіть зуби разом. Тобто разом йдіть у ванну, починайте чистити зуби кожен собі та влаштовуйте змагання на тривалість чищення. Дитина зазвичай хоче виграти і, напевно, намагатиметься довше чистити, щоб бути переможцем. Ще момент. Зробіть чищення зубів частиною щоденних рутинних справ. Тобто, наприклад, ви визначаєте, що саме складає ранкову рутину дитину, що вечірню, і нехай чистка зубів буде в списку цих справ. Це потихеньку формуватиме у дитину уявлення, що ця справа звичайна, яку просто необхідно виконати. Встановіть конкретний час для чищення зубів, наприклад, після сніданку та перед сном. Постійний графік допоможе дитині звикнути до цього як до частини щоденної рутини. Коли приходить час змінити щітку або вибрати нову пасту, беріть дитину із собою за покупками. Використовуйте яскраві зубні щітки з улюбленими персонажами дитини або спеціальні зубні пасти для дітей з приємним смаком. Зараз є великий вибір, і дитина може вибрати з тих варіантів, які підходять саме їй.
Можете зазначити час, за який дитина має чистити зуби, наступним чином. Ви вмикаєте пісеньку, і дитина має чистити зуби, поки вона звучить. Ще один інструмент. Діти дуже люблять візуал, тому можна використовувати нагадування, наприклад, таблички чи плани. Роздрукуйте для дитини список справ його ранкової рутини та розмістіть на видному місці. Після виконання кожної дитина може ставити відмітку, що справа виконана. Це може бути або наклейка у вигляді смайлу, або просто галочка олівцем, або плюсик, що завгодно. Але точно знаю, що дітям таке подобається. І коли справа виконана і дитина сама ставить позначку, вона відчуває свою значущість, вона відчуває, що справа просувається. Вона таким чином ніби самостверджується, вона відчуває, що у неї виходить, і це потроху стає частиною її буденності. І я б радила розповісти дитині, чому взагалі важливо чистити зуби. І обговорювати цю тему не у вигляді нотацій та повчань, а просто розглядати її як факт та даність життя людини. Розкажіть дитині, що якщо зуби не чистити, то утворюється наліт. Бактерії, які містяться у залишках їжі, починають розмножуватися та псувати зуби. Крім цього, ці бактерії можуть бути джерелом неприємного запаху з рота, і з такою людиною просто неприємно спілкуватися. А чищення зубів забезпечує свіже та приємне дихання. Чисті та доглянуті зуби позитивно впливають на зовнішній вигляд людини. Ну і останнє. Нехай правилом усієї вашої родини буде регулярне планове відвідування стоматолога. Тобто ви йдете до лікаря не тоді, коли у вас вже нестерпно болить зуб, а заплануйте один раз на півроку чи на рік час, коли ваша родина відвідуватиме стоматолога, щоб спостерігати за зубами, проводити професійну чистку, стежити за найменшими змінами, запобігати появі карієсу. І коли дитина разом з вами спілкуватиметься з лікарем-стоматологом, сам лікар допоможе ваші зусилля закріпити цю звичку у житті дитини.